Завжди нав'язують, що грати в ігри – це неприйнятно, погано, вони лише шкодять тобі. Але давай розберемо детальніше плюси та мінуси того, що ти граєш, та оглянемо різні кейси, як ти граєш та чому. Давай спочатку розберемо, що таке залежність і чи ти залежний. Її ще називають ігроманія. Це насправді серйозний психічний стан. Він характеризується неконтрольованою ігровою поведінкою, що в результаті впливає на всі сфери життя – соціальну, професійну, фінансову та особисту. Вона також має схожість до залежності від соціальних мереж, шопінгу і навіть пов'язана з хімічними залежностями. Яка поведінка в такої людини? Вона втрачає контроль над частотою, тривалістю та інтенсивністю ігрових сесій. Гра виходить на перше місце в пріоритеті, тому всі інші аспекти відпадають. Навіть зустрівши негативні наслідки, вона не перестає грати, і так може продовжуватись дуже довго. Якщо щось схоже помітили, можу порекомендувати ставити гру на одну із останніх пріоритетів. Спочатку всі дійсно важливі справи, а потім вже грати. Навіть не думай сідати грати перед тим, щоб щось зробити. В більшості в тебе це займе більше часу, ніж ти планував, а інколи навіть і цілий день пройде. Але давай продовжимо з того, що ти отримуєш, коли граєш усвідомлено. Ігри – це дуже широкий спектр, від шутерів до стратегій, від головоломок до пригод. Недавно чув, що ігри можна порівняти з книгами чи кіно. І так, я з тим погоджуюсь, але це більше, ніж просто історія. Ти можеш відчути, дослідити чи піти проти сценарію, якщо є така можливість. В тебе є вибір, що ти хочеш зробити. І це один із видів релаксів. Для мене це не просто відпочинок, це захоплення світами та створеною атмосферою, яку нам намагаються передати розробники. І знаєш, що саме цікаве? З ігор ти дізнаєшся купу різноманітної інформації. От давайте, до прикладу, візьмемо гру про вирощування винограду та створення з нього вина Hundred Days Winemaking Simulator. Коли я в неї пограв, я захопився процесом та атмосферою і вирішив спробувати це і в реальному житті. Хм, про що ж я? А, да. Мене гра надихнула зробити щось в реальності, використовуючи досвід, що я отримав в самій грі. Я б сказав, що ігри – це інструмент в твоїх руках, так само як і гроші. І те, як ти використовуєш їх та досвід з них, описує твою позицію гри. І навіть не завжди ти чомусь навчаєшся, хочеш розслабитись після насиченого дня, замість того, щоб заліпати в ті тіктоки чи щось подібне. Так, зайди та й відпочинь, в цьому немає нічого поганого. Головне, не забувай, чому ти граєш. Не роби це рутиною, навіть граючи ти думаєш, що робити, розвиваєшся. Не забивай свою голову брейнротом, який панує в схожих швидких дофамінових соціальних мережах.
Для кожного гра – це щось своє. Спосіб розвинутись, побудувати велику мережу, в якій ти використовуєш логістику, планування місцевості, ресурсів і тому подібне. Просто відпочити, розкласти карти на своєму деко чи навіть випікати піцу – все це стає реальністю. Чому я так часто говорю про розвиток? Я вам навіть поясню. До прикладу, візьмемо Factorio. Гра про видобування ресурсів різними фабриками, які ти потім вдосконалюєш, наприклад, з заліза робиш шестерню і так далі. В цій грі ти навчаєшся дата-менеджменту, і ця професія, до речі, доволі оплачуєма. Ось ці основи процесу ти розумієш через гру, а навчаючись, ти розвиваєшся сам, а в іграх тобі потрібно завжди навчатись. Навіть у якійсь грі по типу «знайди десять об'єктів», твій мозок намагається побудувати картину так, щоб тобі в подальшому було легше віднайти ту саму кавоварку. І ось головна черта гри – це адаптованість. Скільки б різних ігор ти не грав, тобі потрібно адаптуватись. Без цього просто нікуди. В нашому сучасному світі ця навичка одна з головних, що допомагає навіть в повсякденному житті. Ти шукаєш завжди способи, як уникнути важкої праці та полегшити собі роботу. І не забувай, ігри можуть допомогти знайти тобі ціль в житті. Наприклад, багато хто, граючи в Sims, вирішив стати дизайнером, City Skyline – архітектором, Winemaking – підприємець, Portal – науковець, Civilization – дипломат, Stardew Valley – фермер. І думаю, ви зрозуміли мою точку зору. І якщо ти вже додивився до цього моменту, не забудь підписатись, підкинути лайк, написати, які ігри до чого вас спонукали, та обов'язково поділись з друзям. І не забувай, ігри – це те, як ти їх сприймаєш.